От такий от краєвид попереду, а ось мій об'єкт. Готель. Зараз я тут хожу, дивлюся, де що тут недороблено. Зараз треба менеджеру подзвонити, уточнити. Ха! Оказується, що цей об'єкт також був колись нашим, і ми його робили. Але це не він. Мені освітлили адрес, тут ще поруч дві хвилини від цього об'єкту новий готель. Це якийсь Tru by Hilton був, а мені Extended Stand America треба. Зараз я до нього їду. Цей вже відкритий, а цей ще об'єкт будується. Прикиньте, я не знав. Я думав, що мене на цей об'єкт відправили, сказали, їдь в Colorado Springs. Адрес не дали, об'єкт той самий. Я про це і думав, бо я на ньому був, на цьому об'єкті, де я тільки що був, коли тільки він починав будуватись, і я розвантажував пінопласт. Ось мій об'єкт справа. Це все тут я маю щось дороблювати. Всім привіт, шановні підписники! Як ви бачите, за моєю спиною знаходяться скелясті гори штату Колорадо. Приїхав я сюди в відрядження. Приїхав я тільки сьогодні в обід, пройшовся кругом об'єкту, побачив, що я маю робити. Такий от в мене об'єкт. Роботи тут, не знаю, дня на три. Пройшовся я тільки що з прорабом, і він показав, що тут маю робити. Засиліконити, загерметизувати двері, вікна, деякі шви, дещо почистить, дещо покрасить. І в четвер приїде менеджер, і він скаже, що я маю робити далі. Підпишіться на канал, не перемикайтесь, продовжуйте дивитись, поставте лайк цьому відео. Шановні підписники, знаходжуся зараз в місті Денвер, буквально поруч біля аеропорту. І тут наш новий об'єкт. Будуємо готель також. Що я сюди приїхав? Тому що привезли пінопласт, ціла фура приїхала, привезла повний трейлер пінопласту, і я, як тут у відрядженні один, то маю допомогти розвантажити цей весь пінопласт. Ось я вже бачу, об'єкт цей робиться. Він тільки гідроізоляцією зроблений. Маю зараз знайти водія. Такі от справи. Я трошки запізнився, мав приїхати в вісім. Приїхав в вісім п'ятнадцять, тому що попав в невеличкий трафік поміж Колорадо, Спрінгс і Денвером. Відбувається ремонт дороги. Volkswagen, прикиньте, це наш трейлер.
Капець, повна фура пінопласту. Окей. Зустрів драйвера, тепер треба знайти прораба і спитати, в якому зручному місці він хоче, щоб розвантажити цей пінопласт, бо його куча, велика буде куча. І треба його чимось буде придавити, он піддони з палетки зверху маю понакидувати. Тому що не знаю, коли приїде бригада його клеїти, але його може до того моменту вітер порозносить. I think you can back up here, right? Make turn back up or no?
That van works.
When?
Back up to
Gate is here.
just to this entrance right here. I'm not gonna go.
Yes. Huh?
Can I go around?
I don't know if you can. I don't know. I never
I go look at the corner. I just turn around, just go make the corner and come around.
straight.
And then, uh,
Okay, I find superintendent.
okay.
Ah, they have forklift. Водій фури вообще не при ділах. Він ж чекає мене з вчорашнього дня. Так, камеру я виключу. Або хочете підслухати діалог, я в карман покладу. Oh.
Hey.
Superintendent?
What's that?
You builder, you superintendent.
Yeah.
I am from Fox Valley Company. We have
What do you got in that trailer?
the full uh, trailer of the foam.
Those inlets is the curb line. <clears throat> So if you take it up against the fence for now, if he can come in and pull around and pull in here, because we've had him pulling in here, semis, you know, then it is just pull straight ahead and unload, you know what I mean?
Okay. Yes. I ask him. Yeah, it, yes.
You know, and then if we unload on the other side, a lot of times they'll pull into the gas station and then back in.
Okay.
But I think being that he's here, he can go around and come back in and then pull in here. But he might want to look at it before
He's here. He's driving here.
he's coming now. So, yeah. Yeah, three zero zero six.
Це двіжуха зранку. Ми думали, що трак заїде всередину job site у за забор за цей, але він запаркувався там на дорозі. Ну нічого, зараз форкліфтом оцим поскладаємо під забор. Builder показав, де має лежати це все. Ой, я забув, що треба чекати, бо це дизель. Тракісту сумно, так як і мені, коли я у відрядженні, хочеться з кимось побалакати. Задає такі питання, де ти живеш, як ти давно працюєш в цій компанії, навіщо вам скільки багато фому. І все йому відповідаю. Ще навіть половину трейлера не розвантажили, а я вже захекався. І вже багато фому. Чуваку шістдесят два роки, живе також в штаті Іллінойс, але на півдні штату, не в самому Чикаго, а поруч біля міста Пеорія. А на траку працює тридцять п'ять років, навіть більше, ніж мені, прикиньте. Зверху по-любому їх треба чимось буде придавлювати. Вітер його несеться. Остання секція залишилась майже. Фух, ще може ходок п'ять. Нарешті залишилось останні чотири пачки. Це, там дивіться, ціла фура розвантажена. Просто вздовж забора чотири ряда. Я вже заморився реально.
Воділа поїхав, він мені допоміг дуже. Нам це зайняло три години розвантажити повністю трейлер. Він витягував з трейлера, а я возив. Якби я сам був, напевно, може б ще плюс три години, шість би годин би на цілий день роботи. А я собираю піддони, зараз повезу їх на гору пінопласт. Так, ну що, я знову в Колорадо Спрингс взяв ось такий маленький кусочок. Одламав від будинку цього, від готелю фініша. Маю підібрати таку зараз коричневу фарбу. Що я маю фарбувати, так це ось оці водостьоки, бачите? На цій стіні темно-коричневий. Там далі вони темно-коричневі, їх п'ять штук. Треба їх пофарбувати в колір оцієї коричневої стіни. Оцей колір, коротше. Home Depot, вони в Африці Home Depot. Знаєте, якість роботи і те, як естетично вона виглядає, як вона правильно і якісно зроблена, все залежить від спеціаліста, від індивідуальності людини. Я просто хочу вам показати приклад, якась індивідуальність, просто як зробила силікон. Торцова стіна готелю. Тут люди приїжджають, тут клієнти будуть приїжджати, заходити в готель, всередину готеля. І завжди дивитись на цей силікон. Просто пальцем зроблено, як попало. Дірки скрізь, не естетично, некрасиво. Дивіться, все як попало. Двері взагалі, я просто в шоці. От якщо не вмієш робити, то лучше взагалі його не роби. Дірки. Я в шоці, я зараз буду перероблювати. Я тут уже почав перероблювати три вікна і три решітки ці кондиціонера. Ось, я вже переробив. Отак воно лопаткою все виглядає, коли лопаткою розгладжуєш. Через то лопаткою користуюся, пальцями виходить, як попало, тому що все рівно ви пістолетом налоджуєте нерівномірно. Там бугор, там яма, коли пальцем розгладжуєш, виходить бугор, яма. А лопатка вирівнює. Ось дивіться, як зроблено пальцем, як попало. Ну я це не став перероблювати, я хочу, щоб менеджер це побачив. Отут я переробив. Отут переробив, тут переробив. Збоку тут пальцем зроблено, як попало.
Ось як зроблено. Пальцем тут я зробив лопатку. Бувають і такі приколи на роботі. По-любому це якийсь один мексиканець зробив. Як попало, аби тільки скоріше. Ну і такий краєвид у мене, дивіться, які гори панорамні. Я любуюсь видом, дивіться, які сніжні вершини. Красиво, красиво. А тут поруч будується ось поліцейський участок. Ну що, так його і лишить? Ось якісна робота, бачите? Та ладно, це жарт, жарт. Я тільки наложив силікон, зараз буду розмазувати лопаткою. Ну так трохи краще виглядає, не ідеально, тому що вже перероблювали. Якби було з нуля, то можна було б ідеальніше зробити. Почав красити ось цей водостік. І тепер ще, он, дивіться. Раз, два, три, чотири ще на цій стороні. Вони тільки на одній стороні, це задня стінка готеля. Класна погода. Сонячно, тепло, навіть вже можна футболки. Я працюю, навіть ось потів. Давайте я розкажу вам процес роботи, який в мене зараз є. Сьогодні вже п'ятниця. Вчора я покрасив оці всі водостоки. Гарно вийшло, гарно виглядає. Match color із стіною. А зараз силіконю ось по периметру готеля, знизу, поміж флешингом і стіною. Взагалі, коли стоїть флешинг, по технології можна тут і не силіконити, тому що це дренажна система, коли стіна з пінопласту, там де випадково вода затече якось за стіну, вода витікає знизу пінопласта і стікає тут по флешингу. Я силіконю <clears throat> і вставляю дренажні трубочки, такі ось пластмасові. Зараз я покажу. Ось. Трубочка, трубочка. Тут ще не розмазав, зараз розмазую. О. Треба швидко, тому що на сонці вже силікон швидше висихає. Добрий ранок, вітаю вас всіх в сонячну, ясну суботу. Я вирушаю на об'єкт. Зараз приїду і покажу, що залишилось там вже доробити. А роботи там залишилось на сьогодні і на завтра. Тобто ще на неділю. І все.
Я це так радію сноуборду, планую. Я це їду і дивлюся. Снігу немає. У вершинах трошки сніг видніється. В гірськолижних базах чи буде там сніг, я не впевнений. Но думаю, що ще трошки має лишитись. Майже півдесятої, зараз обстановка на об'єкті така. Те, що я вже перейшов на центральну стінку, силіконю собі потихеньку по низам. І нам треба пофарбувати цемент, фундамент, тому що робили гідроізоляцію waterproof, і бачите, роликом, валіком недобре поробили, нема такої гарної лінії, тому нам треба пофарбувати ось, <clears throat> як отут. Це ми краску підбирали, вона трохи світліша. Треба пофарбувати, тому що тут будуть ще сипати камінь і ландшафтний дизайн. Щоб фундамент виглядав гарніше, треба його пофарбувати. Ой, я вам скажу, що трохи тяжко силіконити це знизу, вроді би нічого такого особливого, але ти постійно на присідки, постійно нагинаєшся, болить спина, болять ноги. Зараз ще тепер фарбувати цей flashing. Тут я пофарбував, але це не так фарба. Я тільки що з'їздив в Home Depot, купив нову фарбу. Підібрав під колір герметика цього силікону. Герметик, силікон. Зараз почнемо фарбувати. Класна температура. Тільки що дзвонив до дружини в Чикаго. Зранку було мінус сім чи більше. Чи зараз в них в обід мінус сім. Я не пам'ятаю, не забувся. А в нас в Колорадо тепло. Так, зараз уже субота, кінець дня, четверта година, дивіться. Я дофарбував повністю передню стінку і торцеву з тієї сторони. Трошки тут почав Оце лишив, тому що тут ще не замазана стінка. У нас нема відер з фінішем. В понеділок Мекс поїде в Денвер. Це годину їзди звідси. За тими відрами, за фінішем. І в понеділок зранку я дофарбую оцю задню стінку, ці флешинги, де вони коричневим. Я фарбую таким самим кольором, як силікон, оці коричневу частину. Темно-коричневу, точніше. І зранку, в понеділок, я це все дофарбую. Не думаю, до того моменту, коли Мекс назад повернеться сюди на об'єкт уже з відрами. І ми будемо мазати ці стінки, до речі. Тут багато ще чого дрібного, він почне мазати дрібні частинки. Наприклад, оцю ось решітку, тоді там над вікном, що я вам показував. Щоб воно вже підсохло, я можу його потім силіконити, кокірувати. І вже на самому кінці, після обіду в понеділок, ми будемо мазати удвох оцю стінку. Я вам буду допомагати. Щоб потім вже у вівторок можна буде засиліконити дефлешинги і пофарбувати їх. От такий план. Завтра вихідний. Завтра я йду на hiking. Відео буде про hiking окремо. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки під моїми відео, якщо вони вам подобаються. Пишіть будь-який коментарій. Дякую за перегляди. Тільки-тільки замазали ось стінку. І тут стінка вже замазана. Вибачайте за вітер. Я знімаю на телефон. Камери і мікрофон залишив в кімнаті готелю. Так воно все виглядає, трошки відрізняється, бо свіжа фарба, свіжий фініш. Завтра закінчимо повністю готель. Тут були такі дві дірки. Тут і тут. Хтось щось вирізав, тут вкручували. Тепер треба тут знизу буде завтра засиліконити, тому що це ще мокре. Я пофарбував flashing. Flashing looks like shit. Обсиліконить кругом розетки, кругом трубки, двері. Друзі, вітаю! Сьогодні вівторок, друга година дня. І ми закінчили об'єкт. Ось я вже їду із міста Колорадо Спрінгс. Піднімаюсь вище до міста Денвер. У нас сьогодні тут дуже сильний вітер. Вітер Зі швидкістю сорок миль на годину, а пориви навіть досягають сімдесят миль на годину. Напевно, в мене не вийде покататись на сноуборді в цьому відрядженні. Так хотілося, але, напевно, я буду їхати зараз додому. Шкода часу тратить ще на сноуборд час, я і так уже тут майже півтора тижня. Хочеться вже додому. Але я не відчаюсь, я сходив на хайкінг, походив, відпочив. Морально, фізично, звичайно, трішки заморився. Але мені сподобалось. Піднявся на Pikes Peak. Вон він. Я туди на машині піднімався. Друзі, всім добрий ранок. Проснувся я з готелі. Дивіться, знаходжусь в місті North Platte. Ви бачите мою позицію. Дивіться, де місто Гранд Айленд і до самого Лінкольна в Небраски перекрита хайвей. Тому що, коли я почав вчора їхати з Денвера, я, можливо, говорив, що сильний вітер. А в Небраскі тут був, оказується, снігопад, і йде він далі в Айову, Де-Мойн і йде до Чикаго. Тобто в мене на моєму шляху до самого Чикаго йде снігопад. І зараз я буду їхати за ним. Подивився новини, що дорогу відкриють аж в обід. Я маю з готеля з'їхати до одинадцятої, тому зараз піду поснідаю, почекаю ще, поки підніметься температура, трошки потепліше. І буду тихенько виїжджати в сторону дома. Почала таяти траса, <clears throat> відкрили дорогу і їду поки що до Омахи. Капець, що тут було? Добре, що я не поїхав вночі чи вечором сюди, не рипнувся. А здравий смисл мене перебідив, і я зупинився в готелі. Даже шериф злетів, ви бачили?
Ну що, друзі, на завершення хочу вам подякувати, хто підтримує мій канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі, гарні і погані. Всім дуже вдячний за перегляди. Дякую, що подивились ці відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Шановні підписники, от я й повернувся з Колорадо. І зараз вже я знаходжусь в штаті Індіана. На такому ось об'єкті, це об'єкт буде медична клініка, якась стоматологія. Що я маю тут робити? Вже бачите, майже фасад готовий. Я маю тут робити гідроізоляцію кенепі, то де жовте там козирьок. Відра мої ось тут стоять. Ось це те, що мені зараз потрібно. Ще чотири відра я заніс всередину. І ящики з силіконом також всередину. Маю тут все закривати зараз пластиком, клеїти тейп, вікна закривати, закривати там камінь, тут камінь, тут вікно, тому що я можу його обляпати. Це брудна робота. Воно буде ляпати, це таке як фарба. Менеджер телефонує. Привезли мені маленький ось такий підйомничок. Я на такому ще навіть не працював. Я завжди на великих, на вісімдесятках, на шістдесятках фітів. Це скільки? тридцять фітів, маленький, корзинка маленька, підйомничок маленький. Зараз одіваю ремні, страховку і йду робити. Коротше, замовили мені підйомник той, що для бетону, по асфальту їздить. Я вже тут загруз, тут загруз, я зробив ось гідроізоляцію, замазав. Коротше, я більше з ним вожуся з цим підйомником, чим роблю цю роботу. Моя менеджер вже своєму сказав, він подзвонив у цю компанію цих підйомників, мені повинні поміняти на нормальний. Сьогодні зранку поміняли вже мені на нормальний підйомник. Я вже до обіду багато чого зробив. Вчора я зробив тільки оцю сторону. Сьогодні зверху тут, там на криші туди далі, оцю частину над вікном. Заклеював все тут пластиком, щоб вікна не замазувати. Тут сам я ось такий. Отакі в мене штани, отакий світер. Ну а зараз обід. Обід. І після обіду доб'ю отут зверху і цю сторону колону. І Вон там зверху. Що, друзі, от і закінчився мій робочий день. Зараз уже п'ята вечора. Я зробив гідроізоляцію і залишилось оцей ось потолок на завтра. Завтра я це зроблю і поїду додому. А в четвер в мене вихідний, тому що я маю деякі особисті справи. А в п'ятницю не знаю, де я буду працювати, тому дякую, що подивились це відео. Поставили лайки, написали будь-який коментарій. Дякую за перегляди і до наступних відео. А такі фари в джипові бачили коли-небудь?